Ні.
Ні? Застрягло?
Годі, Дімичу, вмикай сигналізацію.
Сидить, бачиш, відпочиває. Вийшли трішечки подихати свіжим повітрям. Тут насправді легше дихається. І зараз ось ідемо до утят, провідаємо їх. Давно вже не ходили до них. Ось. Да, Глібчик? Да? Поїхав. Де утятка? А там, бачиш, сидять. Чи ж крякають там десь? Там вони крякають, да? Десь там, на початку озера. Пару днів думала, чи розповідати вам про те, що зараз відбувається в моєму житті. Але вирішила, що це ж щоденник мого життя, і що це мій етап, який я маю пройти і який приведе до чогось більшого. Мене звільнили з роботи за 3 місяці до пологів. Це було абсолютно несправедливо, це було одним днем, і тому я досі не можу звикнутися з думкою, що більше не працюю. Мені це болить, та найбільше болить за людей, з котрими працювала, вважала їх друзями. Погода ніби відчуває мій стан. <laughs> Вже 2 дні зіпсувалася. Або, можливо, просто прийшла вже осінь. Йде дощик. Але це життя. Це певний урок для мене, що робота – це робота, але ж ніяк не друзі. Пам'ятайте про це, хоч і вважаю, що потрібно вірити в людей та в їх людяність. Зараз в голові крутяться слова Ліни Костенко, що кожен фініш – це, по суті, старт. І я впевнена, що це початок чогось нового. Зараз в мене нарешті буде час побути мамою, відпочити перед пологами, зібратися, зрозуміти, куди я хочу йти далі, і просто побути жінкою.
Що там, трактори? <laughs> Які в тебе акули! <laughs> Модні. Тільки не бийся в них. <laughs> Чудом.
F A F A.
Чудики. Розкажу трішечки про наш день сьогодні. Сьогодні їздила в клініку, записалася до діабетолога. Завтра на 8 ранку знову йдемо здавати натощак, але вже проміжок буде 2 години. Ось, в попередніх кадрах я казала, що мене звільнили з роботи, але в мене вже зараз буде друга співбесіда, я хвилююся, вже червона. Фух, якщо візьмуть, потім буду передивлятися ці кадри і радіти. Якщо не візьмуть, значить буду шукати далі. <laughs> От. Я дуже емоційна людина, дуже переношу це все через себе. Але я думаю, що все буде так, як має бути. Ось, Глібчик тут спить. Не хотів все ніяк засинати, але вже спить. Ура! Я зараз співбесіда пройде, я буду готувати щось на обід. Не знаю, що. В мене просто вже, знаєте, буває таке, я точно знаю, і у вас буває, <laughs> коли ти вже не знаєш, що готувати. Просто ідеї кінчаються, але будемо щось думати. Фух, підготувалася, сукню вділа, нафарбувалася, але вже щось червоне. Ну, це, знаєте, коли хвилюєшся, чіпаєш своє обличчя. От. Фух. З Богом. Удачі!
Что, не вкусно? Очень давай. Да?
Це хто кусався? Хто кусався? Акула. Страус, покажи. Ось це страус, да. А літачок у страуса є? От там літачок, молодець. Через пару важких емоційних днів я запустила порядок, тому йдемо до тієї справи, яка найкраще допомагає від стресу – це прибирання. Вже прямо дуже мене потребувала ванна кімната і також зона при вході. Там вже давно потрібно було витерти пил, трішечки перескласти в шафі на поличках, тому що там був хаос. Ось. І ввечері ми поїхали, трішечки закупилися побутовою хімією і трішки взяли продуктів. А вечеря просто була найсмачнішою у світі.
Кракакараус.
Ну, як ви вже зрозуміли, цю жінку не зупинити, коли вона вже починає прибирати. <coughs> То вона навела лад зі всіма своїми баночками, скляночками на усіх поличках. Тому ось така краса тепер. Гав-гав-гав-гав. Собачка казала гав-гав-гав-гав. Ну і як зазвичай перевірка форми. За програмою там пише, що має бути кокос, але здається, щось трішечки більше, як я і кажу кожного тижня, тому що животик дуже-дуже великий. Вони в мене завжди працюють в парі, Жужа у нас прибирає, а Глібчик слідкує та перевіряє.
Грибочок маленький. Мамин маленький офіціант. Вже другий день заносить тарілки після того, як поїли. Молодець! Ось такі зараз в мене хаотичні дні через це звільнення з роботи. То накриває, то з'являється дике бажання поприбирати або зайнятися собою. Тому ось я вклала Глібчика на сон і пішла дороблювати свої кроки. Далі душ та догляд. Це мене трішечки заспокоює та наповнює. Усім привіт! Запрошую вас провести цей день разом з нами, з моїм двохрічним сином та мною вагітною. Ми прокидаємося близько 8-9, все залежить від Глібчика, і починається наша рутина. Ми приводимо в порядок спочатку Глібчика, далі я запускаю прання, і коли вже Глібчик повністю готовий, я приводжу в порядок себе.
Вау.
Далі, поки паралельно готується сніданок Глібчика, каша, ми готуємо каву нам. Ось так він мені допомагає. І далі наш сніданок з чоловіком, вітаміни, і далі рутинні справи мої, прання продовжується, пилососимо. І також перед вулицею, вже коли збираємося йти на вуличку, запускаємо робота-пилососа. І ми йдемо гуляти. Дивилися на качечок, далі повертаємося, миємо ручки. І знову рутинні справи, розбір та складання посудомийки, знову ж прання.
І обід Глібчика. Далі він йде на сон, одразу роблю йому перекус у вигляді сирників, трішки заснула з ним, тому так по часу вийшло. Йога, медитація, Глібчик прокидається, у мене вже готовий обід, вечеря, і ми йдемо знову на вуличку. Коли чоловік закінчує працювати, ми їдемо в магазин. Якраз це була субота, <laughs> останній робочий день магазинів, прибирання, і готуємося до сну з Глібчиком. І коли Глібчик вже засинає, починається мій час. Я або роблю тренування, або вчу мови, або читаю книжку та роблю свій вечірній догляд. Я про нього думала усю ніч. У нас тут зараз буде нове заняття. Буде малювати? Скільки карандашів! Да, тільки це ж у нас сонечко, треба було малювати його жовтеньким. Давай хмарку з тобою намалюємо, давай. Бери отак олівчик. Отак. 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 І малюємо хмарку, дивися. Хмарку намалювали? Да. А машинку намалюємо? Тук-тук-тук. Молодець. Складай, складай. Стаканчик складай.